Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Знову знімаємо для вас дуже цікаве відео. Підібрали агрегат для цього, дуже цікавий і акційна ціна на нього. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, буде показана робота в полі агрегату. І також буде озвучена ціна його акційна. Ну а в даний момент підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки, кому як зручно, коментуйте, задавайте питання, діліться між собою нашими відеооглядами. Ну, також у нас дуже великий асортимент сільськогосподарської техніки, запчастин, також до різноманітної всесезонної техніки. Також є в продажі навіть маніту ось такого плану. Пишіть, будемо задавайте питання, будемо відповідати, що до чого по самої манітушки. Ну а зараз ось такий у нас актуальний дуже агрегат. Це сівалочка точного висіву VESTA вісім PROFI від відомого бренду з міста Кропивницький Ельворті. Попередня назва Червона зірка, всі знаєте цей агрегат. Більш детально роздивимося, по, озвучимо по технічним характеристикам даний агрегат. Подивимося, чим він відрізняється. На нього акційна ціна до кінця відео дивіться, в кінці відео буде озвучена вона. Більш детально продивимося технічні характеристики, плюси даного агрегату. Поїхали. Ширина. З ширини будемо починати. Ширина захвату п'ять і шість метра, вісім рядків. Робоча швидкість даного апарату складає сім-дев'ять кілометрів на годину. Продуктивність складає до п'яти гектар на годину. Глибина посіву від чотирьох до дванадцяти сантиметрів. Міжряддя даного апарату сімдесят сантиметрів. Потужність трактора повинна бути не менше вісімдесяти кінських сил, тому що масу даний апарат має тисячу двісті сімдесят вісім кілограм. Пустий, не загружений, без посівмату, без добрив. Так що потужність не менше вісімдесяти кінських сил. Даний апарат, він комплектується за акційну ціну, він комплектується повноцінно, це повноцінно в комплектацію входить транспортний пристрій, Ось такого плану. Чотири комплекта дисків. Це диски п'ять і п'ять на тридцять, два і два на сорок, три на тридцять і чотири на тридцять. Контроль, інформаційний пристрій супутниковий максимальної комплектації, іменно там дуже великий екранчик, дуже удобно користуватися. Це все буде входити в ціну акційну, яка буде озвучена в кінці відео, обов'язково додивляйтесь. Е, Тут, що тут нового і що тут змінено від звичайної Вести, У П С Вести? По-перше, інша конструкція секції, вона трошки стала довше. По висоті вона стала вужче. Має ось такий паралелограмний механізм. Вона йде двохконтурна. Двойний контур, він зроблений так, що знаходиться він в паралелограмному механізмі. Ось так, як ви бачите, біля пружини. Має ролик натяжний і захищений також таким кожухом. Висівний апарат збільшений, якщо порівняти з, з, Вестою, з Вестою звичайною. Має два скидача, що унеможливує двійники при посіві. Також має ось такий полос, ось таку п'яту, борозну класно робить. Також має в комплекті йде ще комковідвід. Примітивний, але він працює. Невеликий, убирає пожнивні остатки, які залишаються при посіві. Також привідна зірочка йде також в паралелограмному механізмі. Ось вона знаходиться ось тут. Дуже зручно. Ну, а позаду йде загортач звичайний, звичайне колесо широке, яке задає теж глибину, має ось такий, ось таку шкалу регулювання. Бункер збільшений, він дорівнює тридцять шість літрів. Пластик дуже міцний, не витримує плюсові температури, мінусові сорок, мінус сорок, мінус плюс сорок, в принципі, нормально справляється, нічого не тріскається, нічого не ламається. Також е, туковий привід закритий в ось такому чехлі, він стандартний, в принципі, всі його знають. Маркера на окремих гідроциліндрах.
Маркерна система і сам туковий сошник виконаний в ось такому вигляді. Двохвиткова стійка завернута, вона класно тримає і де треба прогинається. Також має ось такий сапожок туковий, тукового сошника. Бункер також збільшений. Об'єм бункера складає вісімдесят літрів. Ось так він відкривається. Також пластик дуже міцний, погода йому ніяка не завадить. Має ось такі шнек, ось такі шнеки, які роздають по сторонам міндобрива. Так, я казав, не казав, і такі защолки в ньому теж не так просто його відкрити, є отакі защолочки по краям. Так, вісімдесят літрів, якщо казав, ще повторюсь, має об'єм бункер тукового апарату. Також сівалочка з цього зі сторони трактора виглядає ось таким чином. Є штанга, яка підчіпляється на трактор. Є ось такий удобний страхувальний механізм на даної сівалочки. Гідравліка, все тут як положено зроблено. Також норма висіву даного апарату е, по добривам складає від п'ятдесяти чотирьох до п'ятисот тридцяти шести кілограмів на гектар. Також встановлена сигналізація, бачите, в принципі. Е, механізм передачі вже йде, він схожий на у Весту, але відрізняється тим, що тут йде теж блочна система, але два блочки по п'ять зірочок. Це збільшує вам діапазон посіву сім'ян і міндобрив. Так, дивіться, е- ще що забув вам сказати, що коли вона йде з транспортним пристроєм, це сказав, транспортний пристрій по своїй ширині складає від колеса до колеса два і шість метри, що дозволяє дуже компактно переміщуватися по звичайним дорогам. Ніхто до вас не придовбеться, як мінти, бо не, не мають права, бо у вас все буде е, в нормі закона по ширині. Також, е, якщо витрати палива при роботі е, трактора вісімдесят сильного е, становить від двох до двох і три літра на гектар при даному апараті. Так що дивіться, апарат є по наявності.
Ціна даного апарату складає чотириста сімдесят тисяч гривень. Є на нього компенсація, надаємо всі документи. Обов'язково підписуйтесь на канал, на канал, ставте вподобайки, лайкайте, дивіться роботу в полі даного агрегату і стаємо до праці.